Всім доброго дня! Це новини Пирятинщини, це Пирятин Інформ. Знову ми раді розказати вам про ті новини, про ті події, про ті заходи, які відбулися в нашому Пирятинському районі, який знаходиться на Полтавщині, хто цього ще не знає. І я із радістю <laughs> представляю тих, хто сьогодні з нами буде ділитися новинами. Ну, зрозуміло, що це Лариса Кочур. Лариса, керуюча справами виконкому Пирятинської міської ради. Я думаю, що вже ви знаєте, знаєте Ларису, але я ще раз хочу нагадати, <laughs> що це пані Лариса. Лариса, привіт.
Доброго дня всім, кого хто чує, хто бачить, щиро рада бачити і вітати в цій студії.
Так, і також сьогодні з нами Брайан Шон, волонтер Корпусу миру. Брайан Шон працює в громадській організації «Жіночі ініціативи», так само представляє Пирятинщину. Привіт, Брайан.
Привіт, добрий день.
Брайан, і я знаю, що в тебе також є такі <laughs> цікаві новини, щось, якась подія відбулася нова для тебе. Чи готовий ти розказати нам про неї?
Так.
Розкажеш, дуже добре. Ну і перше слово надаю пані Ларисі. Я знаю, що Лариса, я знаю точно, <laughs> що в Лариси є цікаві новини. Вона про них нам трішечки розповідала на попередній нашій зустрічі. Лариса, тобі слово. Розповідай.
Так, як і обіцяла минулого разу, проінформую нашу громаду і тих, хто нас просто дивиться, що ми дійсно, наша делегація побувала з дружнім візитом, з офіційним візитом в Польщі. У нас є місто-партнер Ліжайськ, і от ми його там і відвідали. Привезли з собою багато вражень, багато фото, відео, тим, що ми побачили, що ми почули і те, що ми хочемо запровадити, започаткувати у нашому Пирятині. Офіційна мета нашого візиту все-таки була подивитися, дізнатися, вивчити досвід наших колег в сфері роботи із документами, в сфері надання адміністративних послуг. Ми хотіли дуже подивитися, як функціонує пункт інтересанта у повіті і у гміні. Ну і це ми не тільки побачили, але, знаєте, як кажуть українці, помацали власними руками.
Лариса, а в мене зразу питання, яка, скільки чоловік було в делегації і хто саме, хто, хто саме був?
У нас в делегації було вісім осіб, очолював делегацію Пирятинський міський голова. До складу делегації війшли чотири представники міської ради безпосередньо, це і секретар ради Новіков Олександр Олександрович, я як керуюча справами, спеціаліст по е, зверненнях громадян і по роботі з загальною кореспонденцією Прокопенко Лідія Васильівна, Крім того, до складу делегації ввійшли начальник управління праці та соціального захисту Володимир Володимирович Гудзь, начальник відділу торгівлі, побутового обслуговування населення та розвитку підприємництва Конопліч Галина Григорівна, ввійшла до складу делегації депутат Пирятинської міської ради Чайка Тетяна Георгіївна, і крім того, вона ще й представляє засоби масової інформації, знаєте, що вона редактор приватного підприємства Т Р К «Пирятин», і був представник обласної ради, помічник консультанта народного депутата Павло Квіта.
Угу. І я знаю, що поряд із вами є Ліда Григорівна, вона чомусь ховається, не хоче показати.
Ліда Василівна, так, є, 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 поряд зі мною є, <laughs> можна побачити.
Ліда Василівна, вибачте. Приємно, що, приємно вже, що Пирятин Інформ не тільки у нас є Лариса Кочур, а, а вже й долучаються інші представники міської ради. Це дуже приємно. Ну, тож, ближче до того, що ви побачили, ділі, діліться з нами, будь ласка, тією інформацією, що побачили, що, що дізналися нового.
Ну, от, е, я
І фото я буду демонструвати, що це за приміщення, розповідайте, Лариса.
тоді давайте по фото так трішечки прокоментую те, що ми побачили.
Давайте.
Е, жили ми в такому собі невеличкому селі, <laughs> яке називається Бжуза Крулєвська. І перше на під'їзду до того місця проживання, куди нас поселили, був ось цей саме будинок. Ми були здивовані, що начебто в селі і от є така будова. Ну, зрозуміло, що будинки самі по собі там вражають своєю неповторністю, неоднотипністю, чистотою, красотою, відшліфованістю, квітнички. А це от на фоні, ну, одноповерхових і двоповерхових будинків це приміщення так саме виділялося. Як вияснилося, це так званий дом старцев. Це будинок престарілих, або так у нас <laughs> називається
Так, як і, так, як і, як і.
у Вишневому стаціонарне відділення для осіб, які, ну, не мають там певних обставин і проживають у ньому. От так от цей будинок розрахований на сімдесят вісім осіб. Обслуговують, проживає зараз в ньому п'ятдесят шість і обслуговують цих п'ятдесят шість е, людей похилого віку п'ятдесят п'ять осіб обслуговуючого персоналу. Тобто на одну людинку стареньку, одна людина, один працівник, який обслуговує їх. Приміщення гарне, все, от далі, коли листати там фотографії, можна подивитися їхній зал і відпочинку, і тренаж, тренажерний зал.
Да, Іра, можна переключити?
Да-да-да, зараз у мене просто тут збій з інтернетом невеличкий вийшов, але зараз я швиденько все налаштую. Ми будемо продовжувати обов'язково.
Ми подивилися і побачили, наскільки облаштоване це приміщення, які умови гарні створені для цих людей. Вони дійсно охоплені тишею, вони мають змогу поспілкуватися один з одним. Хто не хоче, той може побути сам у своїй кімнаті. Кімнати з'єднані по дві кімнати, зблоковано невеличкою санвузлом, душова кімната, туалетна кімната. Вони мають змогу погуляти на свіжому повітрі, для них також проводяться заходи, вони бувають в селі, на днях там якихось відпочинку. Крім того, окрема їдальня у них. В їдальню теж спускаються на ліфті, для того, щоб не створювати проблем ні собі, ні іншим. Це дуже продумано, прораховано.
Да, дякую, Лариса. Зараз я намагаюся, <laughs> намагаюся все ж таки налаштувати інтернет. Я думаю, що зараз це все в мене дуже швидко вийде. А як, яка у вас була дорога? <laughs>
Дорога була далека. Але, але цікаво було взагалі.
Потягом ви їхали?
Склад делегації був узгоджений, продуманий, тому не було ніяких таких, знаєте, непереливок, як то кажуть. Ми дружно сіли, ми дружно встали на зупинках, якось так намагалися ще більше поспілкуватися один з одним. На роботі спілкуєшся більше з яких там робочі моменти. Тут була можливість пізнати одне одного зовсім з іншої сторони. Так що дійсно було цікаво. Ми дуже хвилювалися на митницях, як там, знаєте, якщо їдеш вперше, я, наприклад, їхала вперше, то хтось розказував якісь там нісенітниці, що буде складно, бійтеся, будуть там трясти, перевіряти.
Угу.
Все було нормально.
І це дуже добре.
Заборонених предметів, ясно, що ми не везли, окрім подарунків у нас і особистих речей не було нічого, тому е, митники теж нас зустріли, ну і з усмішкою, хоча не без того, знаєте, пороздивлялися, чи дійсно це ті люди, які їдуть, чи ні.
А, а е, в мене ще питання таке от стосовно візи.
Зустріли,
Чи були проблеми? Я знаю, що просто ж ти займалася віза, візами якраз. Чи була проблема?
е, ну саме у відкритті віз не так-то проблема була, як була проблема зареєструвати, вчасно подати заявки, оскільки в консульство можна їхати тільки після того, як вже зареєстровані інтернет-заявки. Це належним чином оформлено, тоді визначається день, але мати на увазі ж потрібно, що до виїзду не менше семи днів повинно бути в запасі в делегації.
Угу.
І тут були складнощі і придбання квитків, і забрати візи, здати їх. Ну,
Ну, одним словом, не зовсім просто було, Лариса, я на...
ну не зовсім, не зовсім просто, а ще, знаєте, як, якби хотілося, щоб ми були приєднані все-таки до Києва, не до Харкова, до консульства.
Ну.
Далеко, триста шістдесят кілометрів в одну сторону треба проїхати і тільки.
Да, Лариса, я прошу, продовжуйте, будь ласка, ось я вже налаштувала фотографії.
Так, ну це ви якраз бачите фото тренажерного залу цього ж таки дому старців.
Угу. Угу.
Люди мають можливість потренуватися, хтось старенький зовсім, а хтось такий ще бодрячком, хто займається на цих тренажерах. Це теж, бачите, реабілітаційний центр такий, де і гідромасаж, є ванна з гідромасажем.
Вам пропонували такі послуги?
Ну, так, <laughs> можна було б спробувати, але, але бажаючих у делегації не знайшлося.
<laughs> Так, а це, я бачу, якраз наша делегація.
А це ви бачите гімназія.
Угу.
Це школа, в якій ми проживали. Ну, хочу сказати, що якби і в нас були такі школи, <laughs> і такі кімнати для гостей обладнані, які обладнані в другому крилі, поряд із спортивним залом, команди, які приїжджають на змагання, мають змогу там відпочивати, можуть, якщо вони приїжджають не один, а на кілька днів там залишитися на ночівлю. Окремо обладнана кухня у них, передбачено все і для того, щоб попрасувати, і постирати там майно якесь там своє, випити чашку кави, позберігати продукти. Умови дуже гарні. Школа сама по собі велика, вона об'єднує і дошкільнятко, і початкову школу, і вже гімназію.
Угу.
Нова, ну дуже гарна. На цій фото ви бачите теж, ми у громадській школі у селі Дебно. Цю школу у дві тисячі сьомому році село побачило, що їх можуть закрити в зв'язку з тим, що наповнюваність мала зовсім. І от громада прийняла таке рішення – створити свою громадську організацію, яка б зайнялася створенням такої нової школи і будівництвом цієї школи. Вони підняли на ноги все своє село. Той фільм, який вони нам показували, ті фото, які надавали, ми були вражені тим, що будували цю школу від мала до велика. Це в, в прямому значенні цього слова. Тобто приймали дітвора, участь приймала, починаючи від чотирьох років. Вони щось там терли, мили, затирали, гладили, носили камінці якісь там. І от вони збудували врешті-решт таку школу за сприяння Євросоюзу, Унії. Виграли не один грант, зараз вони фінансують. Хочу ще зазначити, що із районного центру, з Ліжайська, за вісімнадцять кілометрів, який розташований від Дебно, звозять дітей сюди до школи, і вони навчаються в цій школі.
Угу.
Впродовж цього часу започатковано сто сорок дев'ять виплат студентам.
студентам, учням. А з минулого року навіть студентам, які зараз вивч-, навчаються у навчальних закладах міст, але виходцями є з цієї школи, також виплачується студент, е, стипендія. Дуже цікаво взагалі-то було подивитися. Далі ви дивитеся, знову ж таки, площадка, в школа, початкова школа і садок в селі Гілірова. Це от саме тут дитячий майданчик такий біля початкової школи. Ми могли пересвідчитися на власному такому сприйнятті кожну дерев'яшечку, яка підвішена там, площадочку, якого вона покриття, потрогати її рукою. А це спортивний майданчик, спортивний комплекс, який також розташований поряд із цією школою. На майданчик мають право приходити як діти, так і дорослі, окремо обладнане приміщення із роздягалкою, бачите, їх поряд. Один майданчик футбольний, а інший майданчик е, волейбол, теніс і баскетбол. Ми навіть самі мали таку нагоду покидати е, це м'ячик.
Так, а це вже зацікавився Олексій Петрович, <laughs> я бачу.
Ну, це не тільки Олексій Петрович, а ми, знаєте, так з смаком навіть от роздивлялися їхні автобус, автобусні зупинки, бо це мрія наша все-таки, щоб у нас були такі ж автобусні зупинки.
Які зупинки повинні бути в Пирятині?
Тим паче, що до нас звертаються неодноразово і сільські жителі, є проблема з автостанцією номер два і облаштування автобусних зупинок. Ми так ходили кругом цих зупинок і думали, ну як би б її прикупити, а тоді, щоб нам її перевезли поляки. <laughs> Хоча б одну.
Так, ну а це бачу, що вас зустрічали, зустрічали в Польщі, вас чекали, мабуть. І що це?
Ми, е, нас в офіційному запрошенні запросили на свято хліба, на свято гміни.
Ага, то це було свято хліба.
І оце якраз от ви бачите нашу фотографію, ми саме на цьому святі, наша делегація. Відведено було перші такі місця в першому ряду для нашої делегації. Ми теж виділялися на фоні поляк, бо ми були усі у наших українських вишиванках.
В українських вишиванках.
Кожна вишиванка не повторювала іншу.
О, у Ліди Василівни бачу, така гарна.
Так, у Ліди Василівни дуже гарна.
То також вона сама вишивала, ну спитайте.
Ну, це секрет. <laughs> Це секрет, але вона розшита бісером у неї, дуже красива, дуже багата.
<laughs> Але дуже гарна, правда. О,
Поляки зацікавлено на неї дивилися, просили сфотографуватися на пам'ять із нею, і так, і поряд десь там. Так що кожна, кожна вишиванка в нас, ви знаєте, представляла і Західну Україну, бо там були такі мотиви розпису, і там були Полтавщина, синій із голубим, і білий по білому мережка, тобто цікаво було. А, ну от на цій фотографії свято хліба, і коли ми перед день до цього, фотографія була, я говорила про Дебно, про громадську школу,
так, це що це цікаве.
Ми спілкувалися із представниками школи, із представниками громадської організації, і вони неодноразово повторювали, що е, сніп, сніп, ми робили сніп. Ну, ми робимо на обжинки сніп, але ж у нас в уяві сніп зовсім інший, правда? Це там жмуток пшениці, там не знаю чого іще, вівса, зв'язаний е, червоною стрічкою.
Угу.
А отут сніп. І коли вони сказали, ми десять днів над ним працювали, ми так переглянулись один з одним, ну що там десять днів можна робити, як же там, та принесіть, ми його зв'яжемо вам того снопа, хіба це довго.
Що можна десять днів скручувати? <laughs> Колос.
А отут о, дев'ять снопів, бо це дев'ять сіл, які входили до складу гміни, і кожна робила оцю картинку по-своєму. Там скільки вкладено праці, скільки фантазії. Мало того, потім іще була така святкова хода з цими снопами. Запрошувалися представники кожної із гміни, вони як на носилочках брали оці снопи і йшли по колу. Запрошені до цієї ходи ще були і гості. Ну, так як ми, наша делегація представляла, ми йшли, потім гості із Ліжайська. Це, ви бачите, уже, здається, наш голова вручає подарунки. Хліб, сіль ми подарували, наш калач е, на святковому рушнику, на білому, і подари, подарували ми ще кобзу, щоб поляки теж відчули себе козаками.
А кобзу це не нашого майстра, який ви сам виготовляє?
Не нашого, а вона керамічна, але гарно оздоблена і з секретиком.
Угу. Ага, зрозуміло. <laughs> Ви ще проявили творчість до подарунків, не просто подарували.
Так, ну, креативно треба підходити до всього, до всього і вміти зацікавити і їх, щоб їм це було приємним і сюрпризом водночас.
Це точно.
Ну і мали можливість застосувати якимось чином в побуті в своєму. Зараз ви бачите, ми на фотографії наш Олексій Петрович, міський голова, войт гміни Ліжайськ Кшиштоф Собейко.
Так, що це у нас?
У нас проходить офіційна Агнешка.
Бачу Агнешку, приємно її побачити тут.
Так, так, вона була у нас і як перекладач, і як представник старостату. От саме зараз ми в офіційній обстановці в такій спілкувалися про завдання, про функції гміни, чим вони займаються, як функціонує от у них зал засідань. Ми знаходимося саме в ньому, тут проходять сесії їхні. Ну, а це безпосередньо вже наша робота, те, чим ми цікавилися і вивчали досвід роботи пункту інтересанту, ну, так званого інформаційного єдиного вікна, інформаційний пункт.
Угу.
Облаштований він і в гміні, він облаштований і в повіті, а оце вже у старостаті. Знову ж таки, цей самий пункт, але і функціонує він трошечки по-іншому. І якби пересвідчились ми на тому, що все-таки нам більше підходить от такий пункт, який створений в старостаті.
Угу. Ну і далі я вже побачила наперед.
Ну і далі ви вже бачите, що ми відвідали, звичайно, полігон твердих побутових відходів, сортувальню їхню.
<laughs>
Ми пройшли повністю по переробці цього сміття, побачили, як воно збирається, як воно сортується, де воно складується. Ну, а це вже одна, коли ми були на святі, свято було гарне у гміні, була група із цього ж села, із Бжузи Крулєвської. До речі, ця група мала можливість, і вони відвідали Ялту, Сімферополь в травні місяці з концертами. Ми їх запрошували до нас на День міста, але не знаю, чи зможуть вони приїхати чи ні. Все це залежить від фінансових обставин. От в такому дружньому колективі вони нас вітали з піснями, і коли ми зайшли, потім невеликий концертик нам показали. Ну і вже в ході так дружнього візиту ми спілкувалися, чим вони займаються, як працюють, коли знаходять час для відпочинку. Це от так званий їхній будинок культури, центр дозвілля по-іншому.
Лариса, ну я зрозуміла, що ваша м, така, м, не знаю навіть, як сказати, зустріч, це не зустріч, така офіційна, офіційна ваша поїздка була дуже насичена, тому, бо, бо крім того, що ви якби працювали ем, по питаннях, що стосувалось безпосередньо роботи міської ради, ви відвідували і різноманітні заходи, я думаю, що вражень у вас однозначно було дуже багато.
Поїздка. Дуже насичена, так.
Ну і маю надію, що дуже скоро ми побачимо ще й результати вашої роботи, вашої, вашої такої співпраці з нашими польськими колегами.
Так, ну головне те, що ми побачили для себе раціональне зерно. Я вже е, не говорю про дороги, якими ми були вражені, Іра.
Ну, дороги, да.
Вузенькі, гладенькі, розліновані усі. А взагалі-то так, багато є задумок і хотілося б їх все-таки зробити і у нас. Містечко наше невеличке, а хочеться, щоб воно було, ну, не на польський зразок, на європейський зразок, але щоб воно було гарне, сучасне.
Ну, насправді так воно і буде, бо все залежить від нас, від людей.
І від нашого бажання. Лариса, я знаю, що не тільки у вас є <laughs> новини із, із Польщі, а є, ви вже встигли і в Пирятині попрацювати. Що ще скажете нам цікаво?
Ви знаєте, чесно кажучи, це дійсно так, Іра, бо ми з корабля на бал. Ми встигли, не встигли вчора приїхати, ми вже буквально за дві години збіглися всі на роботу. Зразу Олександр Олександрович, бо він готується, у нас завтра сесія, і в нього були комісії, засідання постійних комісій, і земельна комісія, і соціального захисту бюджету. Тому він перший прибіг на роботу, за ним я, там уже голова телефонує, а веде, а ми вже на роботі, і я йду. Не, не встигли зібратися, і Ліда Васильівна телефонує, як там, що ви веде, ми на роботі, так а я ж. <laughs> Так що ми швиденько, бо справ дійсно було багато. Хоча ми і там начебто не гуляли, не відпочивали, набиралися нових знань, але і вдома робота не стояла на місці. Значна частина питань підготовлена була до виконкому. Сьогодні у нас на четверту годину засідання виконавчого комітету, а зараз, от ви бачите, я буквально вискочила із засідання зведених постійних комісій. Тобто ми ґрунтовно розглядали питання, які плануються на